Друзі, бажаю всім здоров'я. Ви на каналі D-Hunter. Сьогодні тверда вода. Тиждень морозів, мінус десять, мінус чотирнадцять. І ось вона, тверда вода. А сьогодні з Славком йдемо привчати воїна до першої зимової рибалки. А, йдемо по цих лісових відстійниках. Пробуємо пошукати сьогодні окунця тут. Буде, не буде, будемо бачити. Лід, до речі, хороший, сантиметрів десять. Може трошки менше, бо тріскає подекуди. А в загальному лід хороший. Так що йдемо по цих озерах і будемо шукати ту, як то кажуть,
Рибку.
та рибку, але то вже виходить, що то глуха зима, лютий місяць, кінець лютого майже. Ну таке, щось трошки потріскує, але все добре. Тому на рибці вже й зустрінемось. Так, ось цікавості вдарив я першу полонку. Ось такий лід. Ну, десятка, тут десятка. Так що йдемо далі на місця, де має бути рибка. Короче, цікава, дуже цікава ситуація. Я в'єтнамок ще на льоді не знаходив. Зимою, ну. Знаю, чиї то, але надіємося, він живий. Ну, цукерок і резка. Кого і що з ним тут робили, історія замовчує. Продовжуємо. Так, ось ми добрались до нашої цільової сьогодні водойми. Тут у нас зараз в планах половити на балансир. Ну і, звісно, загодувати якісь дві-три луночки на плітку. Спробуємо зараз, так що буримо лунки, розбираємося і будемо пробувати ловити якусь рибку. Так, ну почнемо ми з балансира, це сто відсотків. Або з більшні. Є у мене трошки тих приколів, до речі. Прикупив собі ще декілька таких о маленьких балансирчиків прикольних. Будемо пробувати, бо я маю і рапалу, і не рапалу, і коротше, ще купа всякого того щастя. Тому зараз будемо щось пробувати. Надіюсь, щось вийде. Так ось, до речі, вже я спіймав одного окунця тільки що. Випускав, навіть не зрозумів, що то риба. Робив перший змах і якраз зразу <laughs> він був. Певно, був на лунці, то я його зразу. Це, до речі, третя лунка по рахунку. Ні, четверта. І перший окунець. Ну, цікаво. На цей цікавий такий балансирчик.
Видиш, зараз ти трошки навчиш. Вже є і окунець файний один, і пліточка. Вже можна сі бавити. Зараз чекайте, ще на годовану лунку підеш, воно там, воно, воно стоїть просто там.
А от ті дві.
Ще ті.
На дні короб стоїть.
Так? А то, не знаю, чи видно, певно, не дуже видно. Ні, не видно, але мені здається, рибка буде. А я ще пробую балансирити, щось поки що не дуже. Од...
Чого одного кончика?
Та одного зразу піймав і все. Якраз в цій лунці, де ти ловиш. Я тебе, тому тебе сюди і послав, бо знав, що тут є риба. То можна би було на балансир сидіти і качати. Зараз ще бльосінку попробую. Може на неї тут, бо ніби окунчик на бльосінку краще трошки ловиться. <laughs> Не повіриш. Це моя перша зубата з льоду <laughs> на блісну. Ви гляньте, яка вона красива. <laughs> Але вона файна. На блісну. Тільки опускав, зразу удар такий моментом. <laughs> Виважування і ось вона. Ось вона. Цікаво. Дав декілька фотографій і продовжуємо. Ну ви гляньте, яка, яка красива щучка. Але клюнула ще й так гарно зразу-зразу. Так, відпускаємо її. Відпускаємо цю, цього <laughs> динозаврика маленького. Біжи, біжи, маленька. Що помахала нам. <laughs> Продовжуємо. Так, ось я вже перейшов на безмотилку, але з мотильом. <laughs> Якось так. А Славко за цей час тут підловив плітки. Невеличкої, але клює вона. Мотиля. Ще зараз цікаво буде на тісто попробувати. Маленька, напевно, є. Бо багато таких покльовок холостих. Оп, є. Йо, тут взагалі страшне якийсь динозавр такий.
Ви, ви.
О, це краще. Ну, але на тих озерах попередніх трошки краще ловиться. Прям дрібна, дрібна. Ось така. Так. Ну, це вже така плітка. Красива, трошки краще. З оранжевими, оранжевими очима. <laughs> Рибку сьогодні ми даємо хлопцям на жерлиці. То вони сидять, рибалять.
Карасики можна.
Ну, там карасі такі, що можна жарити. <laughs> Каже, щось файне, та?
Ну, капець.
Стараюся дай Бог.
Ти щось тягнеш його, воно ся не скінчає. О, я вижу, вижу, чуєш.
Ой-ой-ой.
Це плотва така, старий. На бік, на бік, просто на бік її акуратно. <laughs> Дивись, яка плотва, чуєш? Та то гідна плітка. Ну, вона на кашу прийшла, чуєш? Треба брати палатку сюди, коротше. Дивись, яка плотва. Ну, взагалі щось говориш, видиш?
Ну, диви, пане.
<laughs>
Чуть-чуть, чекай, чекай.
Це, ну, це прям така, знаєш, так як той каже, тіпок зразу на сковородку, прям після живу раз.
Це вже нормально. Ще говорить, він?
Та, так як голавль, щось хоче від тебе.
Що? Ага.
Ну, файна, але перша. Ладно, я таку саму піймав на це.
А, хоч ставить пофоткати, втопити її.
Та, ну давай якусь. Ну, файна мацьоня така.
Та, я тут біжить подивимось.
<laughs>
Ні, пустила.
Ні, стрільнула. Певно, плотвичку, ні?
Так.
Ну. Багор треба було діставати.
Вона й буде, але вона інтересно.
Мацьонька, ну.
У мене був я теж зіра, блядь, тобі треба було почекати, що?
Так? Так, трошки ми замерзли, вирішили перекусити. Сьогодні бутерброди з сиром і теплий чайочок. Плітка ловиться. Годуємо і ловиться. Так що ще трошки пробуємо на це озеро. Як то кажуть, потратити наш час, а потім підемо на сусіднє, спробуємо там спіймати окуня вже. Так, ми перекусили і ось рибалимо. Тільки що спіймав непогану плітку на тісто. Так, піду ще я трошки спробую на блісну. Може, біля кущиків там десь щучка клюне. І будемо йти на друге озеро пробувати.
Так руки стріляє.
От гляньте, який результат у нас по плітці вийшов. Там є два окунця, які я спіймав. Славік вже там таку одну гарну плітку піймав. Ось ви гляньте, яка плітка. Хороша. Ну і безліч такої якраз жерличної. Хлопців було одне спрацювання з рибкою і два, якщо не помиляюсь, просто стрілило, та, як кажуть, вони погодували рибу.
Погодував.
Ну, а ми зараз переходимо в друге озеро, спробуємо там ще половити хижака і будемо вже трошки змотуватись. Бо то стає холодніше і холодніше. Сонечко зайшло, треба рухатись.
Так, почав я з блісни. Пробую зараз на блісну. Таку мідну маленьку. Так, що тут було? Оп, є, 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 є. <laughs> Ха-ха-ха, дивись, і зловив. Ну, чорний такий. Там були світленькі, тут такі яр, яскраво, яскраві такі червоні пера мають окунець. Оп. Так, мацьонька. Сьогодні я вирішив так більше впертися в хижака, а не в плотву. Хотілося потестити ці балансирчики нові, що я придбав. Ну, на одного я піймав окунця, а другий щось мовчав. Не знаю. Ще попробуємо, я думаю, що десь ще буде лід, ще десь поїдемо за окунем. Це, до речі, блісна, я не знаю. Їй, певно, років так само, як мені. Це стара, стара, що я в свого баті знайшов її в чумадані, почистив. Ще був малий, її щось пробував паяти, коли тільки починав цікавитися цією підледною рибалкою. <laughs> І так вона вийшла в мене, і так вона залишилась, і ось почав її розловлювати відносно недавно. Так що гарно рибка почала на неї ловитися. Оп, є, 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 є. А де лиш сказав, чуєш? <laughs> Тільки сказав. Який красунчик, темний такий, темний, темний. <laughs> Біжи. Так, а ну, ще раз. Може там ще є один. Так, вчіплю цей малесенький, такий малесенький, малесенький балансирчик. Бо тільки що було клювання, але без реалізації.
Так, окунчики на волю. Хай ростуть, живуть. Так, ось попався окунець на безмотилочку. Оп. Також пліточку одну спіймав. І ніби щось покльовуємо. Славко щось піймав. А ну, окунь. Окунь? Ось гарний. Ой-ой-ой-ой-ой. Файний.
Але який грубий.
Та, з ікрою вже. Це якраз тако дві лунки посередині працюють. По боках, бачу, я кидав, не було. Гарний, гарний, гарний. Є весь який динозаврик клюнув. Що, тебе забирає ця рибалка?
Ну, в зимі тема. Та так холодно не було, а?
Та це треба просто всі пристосувати, файно всі вібрати.
Так.
Чекай. Треба рибку бігом відпустити, щоб вона не померзла. Йдемо на, на ті другі шалунки пару раз кине. Бо то є самочки, самочки окуня мають жити. Тут далі сі плодити мають. Оп. Рибка поплила. Оп. Оп. Ходи, переходимо, то вже пусті лунки, видиш, вже нема риби. Вже рідко. Кліє. А, я поняв, воно зразу. Опускав на опускання. Ну. Оп, є. На оп. А ні, плотва. Ще. А десь і відчепив якраз. Та й файно є. Я вже думав окунь. Бо так на опускання гарно клюнуло. Що, видиш, ти будеш тепер е, зі мною таку рибу ловити, ходив по леді. Це твоя перша рибалка, файно?
Зима.
Зимова, ну і наскільки успішна. І це причому, що ми там як гарно половили.
Ну там взагалі чотенько. Але тут трохи вже більше окунця.
Тут та, бо тут більше. Оп! Мило. Тут більше, дійсно, тут більше окуни. Окунців цих. А ще, ще прикольно, я навіть не знав, що на тій чаші, де, знаєш, я ловив плотву.
Ну.
А я не знав, що там є йорш.
Ух ти.
Поки я зимою його не зловив, прикинь. От тако сібавив попри очерет.
Угу.
І набавив, <laughs> йор... витягую йорш, щось я три штуки піймав за рибалку, чи чотири. Йоршика, прикинь.
Тими очима.
Оп, є. Краснопірка. Дивись.
Ого.
Дивись, яка вона красива тут. Що так би мертва. О, ти будеш рухатись? О, є, є, є. <laughs> Є, є, є. О, але вона красива тут.
Це, до речі, рідкість дуже піймати тут червону пірку.
Саме тут?
О, ні, взагалі зимою, типу.
А.
Воно щось зимою.
Так.
По моїх спостереженнях воно взагалі дуже щось не клює. Зазвичай тако за рибалку одна, і це прям дуже добре, що клюнуло.
Хм.
Ну я більше одної не ловив за рибалку. Як і там, де я казав, що я ршив, і тут таке саме. Отут завжди тако за рибалку, от максимум летить одна і все. Ах, була покльовочка. А може, до речі, знову червона пірочка буде. Ось, і причому це настільки вона стайна риба, як її багато зимою, літом, прикинь?
Ну це та.
І де вона дівається зимою? Є? Десь в тебе окунева лунка.
Ага.
А я там кидав на цей, та хоч би що. Так, відпускаємо її. Тихонько, тікай, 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 тікай. Ще одну рибку зловим і буде того доброго. Оп. Я раз тут піймав плотву, знаєш, витягнув, а вона в лунці лишилась стояти.
Такі.
Ай-яй-яй. Тут цікаво, бо тут, знаєш, а ще коли сонечко світить на руки, а то тепло.
О, та та.
Це саме, ти, ти чуєш повністю цю вудочку, як ти тим ківочком так граєш. Оп, є. Йой-йой-йой, дивись, який дракон.
Ого.
Одні очі. А дивись, який. В акваріумі у мене, до речі, жили теж деякий час.
І що?
Я відпустив потім їх. Ось, друзі, наша риболовля підійшла до кінця. Зібрались ми вже. Біжимо додому, ще зараз десь так кілометра добрих два по лісі йти. Ну нічого, зараз загріємося, загріємося хоч так.
Загріємося.
Половили плітку, половили окуня. Я навіть щучку спіймав на блісну, взагалі круто. Пам'ятаю, ні разу вроді не ловив щучку. Так, вроді ні разу зимою я не ловив щучку. Треба ще пробувати на жерлиці буде, бо хлопців активність була якась, так що щось придумаємо з вами. Ну а всім дякую за увагу. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемось на риболовлі. Також, друзі, дякую нашим воїнам, які боронять наш край. Слава Україні! Ні, ти лиш від того, від того патика ти не відштовхуйся, бо він вломиться.
А?
Кажу, не відштовхуйся від того патика, бо він всі вломиться. <laughs> Вломиться.
Ламиться?
Але один живий, а другий вже сухий.
Та йоп!
<laughs> Я ж казав, що вломиться, бля.
Похуй.
Де, бля?
Тих, витягнути швидко.
<laughs>
Чекай.